Розумієте, просто в нас всі будівельники чогось блядь, вважають завжди за Понімаєте? От лікарю заплатити за консультацію це нормально. Адвокату заплатити за консультацію це нормально. Юристу заплатити за консультацію це нормально. Там, ну, коротше, блядь, всім можна заплатити за консультацію. А будівельнику ні хера, ми, блядь, тіпа, ми зіграємо на дурочку. Зараз, що ми, блядь, будемо тіпо, нанімати, він час нам все вищита і а потім ми йому скажемо: ну, вибач, ми самі зробили ти все. Отака От в нас і вся історія. Вся в нас проблема в тому, що в нас ніхто не рахує будівельників за людей. Ну, це дуже. Я не кажу, що це всі так. Ну, дуже-дуже. Велика кількість е, от таких хитрих, блять, вони просто вважають, що це ми зараз наїбемо, і все. Я просто не даю нікому. Якщо я не впевнений, що я буду роб... візьму цей об'єкт в роботу, я просто не даю ніяких розрахунків. Все я сказав.